Які вам все тут вам все.
Я не знаю, аж як. У мене немає телефону.
А с этого, что ты сюда вызывал? Или он сам, да.
Яблуновського? Он сюда сам пришел, случайно проходил.
Да? Да, срочно.
Да, пошкодили. Да. Да, пошкодили, да? Пошкодили. Підприємець ФОП Фокасєва Світлана Олександрівна. Так, ми вже поліцію викликали, телебачення є. Але ну, якось ну, потрібно зупиняти це свавілля, бо він погрожує і далі буде чинити це свавілля. Сьогодні е, я прийшла на своє робоче місце, ну, як завжди. Ну і тут така чекала мене несподіванка. Е, пан Подоліч е, в соціальних мережах погрожував мені, що він буде перешкоджати моїй підприємницькій діяльності. Ну, і це він вже зробив, ось те, що ви бачите, стоїть контейнер. Він погрожує і надалі робити мені, там, я не знаю, перешкоди якісь ставити, пере, перегороджувати. На сьогоднішній день підприємці звернулися до міськради, щоб нарешті вирішили це питання з землею, бо на сьогоднішній день В'ячеслава немає законних підстав на цю землю, вона не платить ні копієчки в бюджет.
І на сьогоднішній день створена комісія, де вирішується питання з цією землею. І на комісії було сказано, що е, поки іде комісія, жодних дій, щоб не було ніяких е, ані з боку В'ячеслави, ані з боку підприємців. Ну, взагалі, поки розглядається це питання, щоб нічого не робили. Але, як ви бачите, ну, продовжується тиск. Е, Не кожен підприємець може витримати такий тиск. Нас дуже мало залишилось, насправді, хто це може витримати. Багато підприємців під тиском підписали договора, бо справа в тому, що вони примушують підписувати договора. Вони не мають на це законних прав, бо ми писали теж листа, ми маємо відповідь. Я зараз зацитую відповідь буквально від тридцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року, що В'ячеслава користується земельною ділянкою, що є комунальною власністю Южненської міської територіальної громади. В той же час право постійного користування не надає законних підстав для передачі, здавання в оренду частини земельної ділянки, що відведена В'ячеслава, окремим підприємцям, а відповідно на укладення певних договорів, у тому числі що надання послуг ринку. Тут е, написано чорним по білому, що В'ячеслава не має ніяких законних підстав для підписання договорів з підприємцями. Підприємці не витримують цього, цього тиску з, з боку В'ячеслави і, звісно, вимушені підписувати договори, бо тут, якщо ви бачите, вже на ринку нікого не залишилось. Багато підприємців е, вже торгують на доріжці там. І, ну, що тут можна ще сказати? Мені дуже прикро, що ми платимо податки в бюджет міста і не можемо нормально, спокійно здійснювати свою підприємницьку діяльність. Просимо владу як можна найшвидше вже вирішити це питання, бо ну, просто вже не витримують ні в кого ані нерв, а вже немає ані сил воювати. Але ми будемо все одно іти до кінця, і ми хочемо, щоб нарешті вирішилось це питання з землею, щоб ми нормально могли заключати договори, платити за землю в бюджет. Тому що в наші часи я вважаю, що кожна копійка, яка буде до бюджету поступати, це має значення. А люди не розуміють, мабуть, що зараз війна. Наші діти, особисто мій зараз теж вже шостий рік на війні захищає батьківщину. А оці люди, ну я не можу їх назвати людьми, вони просто нас тут, е, я не знаю навіть які слова підібрати, ну чесно. Ми кожен день приходимо і не знаємо, що нас тут чекає. Я, ще, я вважаю, що це неприпустимо в наші часи. Так що звертаюсь до влади, будь ласка, вирішіть це питання. Дякую.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, вам погрожував пан Подо...
Подоліч, так.
Подоліч, хто він такий і чому?
Пан Подоліч, він представляється як Служба безпеки ринку В'ячеслава.
Е, Він якісь нам дає терміни, в якісь терміни ми маємо підписати договори. Якщо ми не підпишемо, то нам буде дуже погано. Ну, і ось те, що погано, я сьогодні це вже побачила, як мені погано, але він сказав, що це тільки початок. Далі мені буде ще гірше. Так що він, він навіть не боїться це погрожувати в соціальних сітях, розповсюджує цю інформацію.
А, де... А директорка ринка що каже?
Я не знаю, ми з нею не спілкуємося, бо вона не має законних підстав для підписання договорів, тому я не вважаю за потрібним з нею якісь перемовини вести або щось підписувати на сьогоднішній день.
Е, Ваша торговельна точка, вона знаходиться е, на, на якій, на чиїй землі і чи є сплата за, за...
Е, е, дивіться, е, моя торгівельна точка знаходиться на, зараз, зараз я вам зачитаю. Ця земельна ділянка є комунальною власністю Южненської міської територіальної громади. Тобто я можу показати відповідь, ви собі можете зафіксувати. Тому на сьогоднішній день за цю земельну ділянку ніхто не сплачує ні копійки. Ніяка фірма, вона і не може сплачувати, бо ніяка фірма не має законних підстав на це. Тобто земельна ділянка знаходиться у комунальній власності громади на сьогоднішній день. Тому ніхто за неї не сплачує, на жаль. А могли б сплачувати.
Від такого публічного розголосу цієї ситуації, що ви очікуєте?
Ми очікуємо, щоб наші депутати прийняли законне рішення щодо земельної ділянки і щоб підприємці нарешті змогли спокійно працювати, щоб вже вся доріжка, яка там стоїть, яких людей повиганяли, зайшла в ринок, щоб були адекватні ціни, тому що тут, ну, тут ціни просто космічні. Людина, ну, В'ячеслава не платить за землю ні копійки, але з підприємців дере в три шкури. Просто тут, ну, ви бачите на лице, що тут немає, вже не залишилось нікого. Тому ми просимо, щоб тільки рішили депутати вже нарешті виділити це, цю земельну ділянку. І щоб ми сплачували податок за землю, все як положено. Ніхто не відмовляється платити, але хочемо, щоб все було нарешті по закону.
Ситуація така, як у всіх підприємців, котрі на цьому базарі. Постійні погрози зі сторони е, Андрія. Е, ну і недавно я з ним мав зустріч випадкову. І мені е, в усній формі було попереджено, що е, той, е, ті продукти, ті товари, які в мене знаходяться в моєму е, торговому павільйоні, будуть, що я повинен їх сам винести, а якщо цього я не зроблю, то він їх викине на вулицю. Я займаюся підприємницькою діяльністю в наданні послуг по обслуговуванню копіювальної техніки. І там в павільйоні знаходяться і принтери, і техніка, і запасні частини, і витратні матеріали, все те, що приналежить громаді, замовникам громади. І, безумовно, це вже не перший раз. З початку року, років три назад було викрадено все це оборудовання. От, потім Потім випадково його знайшли. От. Але на даний момент е, буде дуже мені е, тяжко, печально, якщо все це знову вони викрадуть, заберуть. Тому що це, е, я ж говорю, це все е, громади, от, обладнання громади. От така ситуація.
Якось вирішувати проблему з дирекцією ринку ви намагалися?
Е, З дирекцією ні, ми ніякого відношення не маємо до В'ячеслави. Тобто у мене договір е, з е, обслуговуючим кооперативом. От, на протязі, на протязі дев'яти років я з ними спілкуюся і сплачую налоги, все як положено. До В'ячеслава ніякого відношення не маю.
Я голова правління Южненський міський ринок Плющаков Сергій Миколайович. Зараз от цим інцидентом, ну, вже е, дівчата все порозказували, я хотів тільки додати, що вона козиряє актом постійного користування, який на сьогоднішній день не є дійсним. Чому? З дев'яносто шостого року вони не зробили ні технічну документацію, координат нема, де знаходиться цей акт. І акт не пройшов через сесію, через не видавалась земля їм ніколи. І на сьогоднішній день е, в поліції лежить е, справа Є Р Д Р дев'яносто вісімдесят сім е, ще з сімнадцятого року. Ніяк вопрос цей не рішиться. Е, Ну, там піднята стаття е, використання завідомо е, під- підробленого документу, яким є акт постійного користування. Других бумаг у них нема. Е, Суди пройшли, і Верховний суд е, чітко вияснив, що ніхто із суду не, м- не може видати ні землю, ні, ні що- і тим більше, що її ніколи не було. Не було. І земля за міською радою в, єр- в, там, в реєстрі числиться. Е, І суд сказав, що це прерогатива міської ради, вони повинні цей вопрос вири- вирішити. І міська рада дає на всі суди, які були е, на запрос судів, дає відповідь, що земля П К Ч Ф В'ячеславі ніколи не передавалася. Поэтому вот это вот свавілля тут, що твориться, це тільки благодаря э, Подоличу, который вот это вот все тут крутит. Ну и Кудрявцевой, само собой. Ну, сейчас ми е, предоставили в исполком всі документи, які тільки можна було. І вопрос, я думаю, здвинеться з, з мертвої точки, і все буде добре. І люди на- нарешті вздохнуть е, спокійно і будуть ро- робити. Тому що, ви ж бачите, тут осталось півтора підприємця на цю територію.
Во-первых, у нас это не предприниматели, которые вот там находятся, где мы поставили. Мы их просили неоднократно, уже года три. Просили, чтобы они перешли в свой желтый, там они построили огромный магазин, но они его сдавали. Им так было удобно. Но в первую очередь я хочу сказать, что люди нарушают закон. Э, Это первое. Второе, э, именно правила торговли на рынке, это второе. Третье, ни документов, ничего у людей нету. Они находятся в нашем киоске. Э, Они сделали с двух киосков один киоск. Э, Под номерами, а у нас все на балансе стоит и все. Уходить они не хотят, платить они не хотят, э, заключать договор они не желают. Дело в том, что только делают конфликты, конфликтные ситуации, вот так себя ведут, как, я не знаю.
Чия це земля?
П К Ч Ф Вячеслава у нас акт на землю. Судами, до- четыре раза судами доказано до Верховного суда, что земля наша. Мы, во-первых, построили, предприятие наше построило этот объект. Два рынка, промышленный, продуктовый. Э, У нас есть акт в эксплуатацию, у нас есть акт на землю, у нас есть разрешение в- устанавливать контейнера. Ни у кого никаких документов нету. Оригиналы мы Фокасию показывали, она там клялась Богом, что она заключит договор, если покажем оригиналы. Показали оригиналы, человек, то, она закрыла предпринимательство, но тем не менее вот этим шантажом, э, таким всем, на- ну это неприятные вещи. Конечно, люди себя ведут нехорошо. Поэтому вынуждены. Есть вимога вот до первого э, серпня двадцать пятого года мы просили убрать. Есть вимога, просили убрать контейнер. Даже наш мы отдаем, только уберите свои вещи, вывезите его. Не хотят. Есть распоряжение от первого янва- э, января двадцать пятого года. Есть э, вот по Плещукову, что у них ни документов нету, ничего. Он вообще не работает. Что он тут делает и почему он организовывает это все. Есть все документы. Все ответы и виконком, и прокуратуры, и решения судов, и наши документы. Все документы есть. Мы все можем предоставить. И то, что по Плещукову есть, что он не предприниматель, не занимается. Почему э, договора он заключает с людьми, что он это делает, э, ну, это мошенничество. Возбуждены уголовные дела, я думаю, идет расследование, потом мы увидим, что и как будет. Э, Людей, если что-то не устраивает, я Фокасия говорила, Федоренко, идите в суд. Докажите, что ваши... Мы-то документы показываем, покажите свои документы.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, ким ви працюєте тут на ринку?
Начальник служби безпеки В К П В'ячеслава.
Що за ситуація трапилася тут з підприємцями? Як ви це можете прокоментувати?
Ситуація ця вже тягнеться дуже багато років. Людям вже неодноразово повідомлялось, попереджували. Ми останній раз, коли спілкувалися з цими двома е, жіночками, їм було надано е, місяць часу для того, щоб обдумати свої е, наміри подальші, для того, щоб вирішити питання у добровільному, скажімо так, руслі, щоб договори з В К П В'ячеслава були укладені і щоб люди мали можливість далі працювати. На жаль, люди нормального, скажімо так, спілкування не розуміють, тому, скажімо так, обливання стяками павільйонів, ну, це таке собі.
Це хто, з- це хто таке робив?
Ну, я не буду пальцями вказувати. Отам от гарне таке пятно. Тому е- ці люди, як вони стверджують і повідомляють, і цей пан, там пан Плющуков розповідає, що це земля міста. Ми не заперечуємо щодо того факту, що майно і власність саме землі є міста. Але є державний акт на право постійного користування. Ці шановні люди зверталися до суду всі ці двадцять років, намагаючись його скасувати. Але цього вони зробити не змогли. Виникає питання, якщо це не наша земля, і ми не маємо права її користуватися. Люди кажуть, що ми не платимо податок на е, землю. На тій податковій групі, в якій ми знаходимося, ми маємо право це робити або не робити. Е, коли ці люди розповідають о тим, що ми такі погані, я задаю просте питання. А чому ви не підете в ісполком, не отримаєте договір оренди на землю по тими павільйонами, якими займаєте, і не отримаєте паспорт прив'язки і сплачуєте ці податки? Ну, якщо ви такі правильні. Вони цього не можуть зробити по одній простій причині, що земля ця на праві постійного користування. Тому це неможливо. Але дуже зручно не сплачувати нічого. А тоді виникає питання щодо нас. Да? А на що мені, як керівнику Служби безпеки цього підприємства, сплачувати податок на землю, якщо такі підприємці, як ці, займають територію, нічого не сплачують, тобто мені за, за них треба сплачувати, цього ніхто робити не буде. Ці <clears throat> перемовини, які є у плоскості, да, земельної комісії, де ми зараз как би працюємо, йде мова про те, що ми зі своєї сторони надали цей проєкт мирової угоди, де, в принципі, виклали своє бачення, як це зробити, щоб ми е, могли працювати разом з містом і з підприємцями. Ці люди, е, ну, скажімо так, продовжують саботувати е, ну, на цій території роботу підприємства. Е, по е, пані Федоренко, пані Фокасєвій, по господину Плющуку відкритий ряд кримінальних справ щодо самозахвату землі, самовправства і так далі. Ну, в принципі, все, що я можу сказати.
Е, Скажіть, будь ласка, чи були з вашого особисто боку погрози цим підприємцям?
Погрози? Жодних. Саме погроз, якщо це ми кажемо в рамках погроз, цього не було. Попередження щодо того, що прибрали, навели порядок, ну, зібрали свої речі і покинули територію, так, це було. Наприклад, пані Фокасєва, її батько, який за, згідно витягу, де він має працювати за адресою Хіміків дев'ятнадцять А, це ця територія. Це та територія, яка належить на даний час комунальному ринку. Але він працює тут. Тобто дуже багато питань.
Е, Скажіть, будь ласка, там сміттєвий бак і оцей кіоск, який е, перекриває прохідну частину, хто його поставив?
А, а помімо сміттєвого баку ви не бачили, скільки там сміття? Бачили. <clears throat> Для того, щоб звільнити цю територію від сміття, і в тому числі налагодити там повноцінну нормальну площадку до сміття, треба його там прибрати. Але туди має заїхати техніка. Ці павільйони, які стоять зараз тут, вони це не дають змоги зробити. Ми також це вже обговорювали. Вчора е, приходив Сергій Орешака, ми також це е, обсудили і повідомили, що нам потрібно для того, щоб там навести порядок.
А цей кіоск, який перекриває доріжку, це ви поставили?
Так. Так. Ми маємо на це право. Це наша територія. Ми вважаємо за потрібно там поставити, ми поставили. Пані Фокасєва дуже жалілася, що її там обсикають. Її, ну, павільйон ми прикрили, щоб не обсикали.
Річ в тім, що на даний час є акт постійного користування у В К П Ч Ф В'ячеслава, який поки що ніхто не оскаржив і в судовому порядку не довів його недієздатність. Але по роз'ясненням податкової В К П В'ячеслава жодної копійки за користування землею не платить. І у нас там в двадцять першому році податкова наполягала на відкритті кримінального провадження, на витребування з неї коштів за користування землею, але в неї рахунків нема, нерухомості нема, витребувати нема чого.
Які кроки можна здійснити, щоб якось розв'язати цю ситуацію?
Ну, дане питання повинні вирішити наші юристи, тому що тут, скажімо так, без суду неможливо розібратися і встановити істину і правду.
Хто має звернутися до суду? От за те,
Южненська міська, ну, Південнівська міська рада.
в особі кого?
Як понять?
Ну, там, ну, мера, чи заступника, чи юриста, чи...
Ні, у нас юридичний відділ має повноваження представляти Південнівську міську раду в суді.
М, Можливо, дасте якусь пораду, що робити підприємцям зараз там?
Там неможливо щось сказати, тому що скільки років це все тягнеться, і жодним чином це не вирішується на даний час. Тому що там їх порадиш, якщо це вже так сильно затягнулося. Там просто Южненська на той час рада скасувала її акт постійного користування рішенням сесії, але не подала позову до суду.
Ви...
Рішення дане було прийнято, так як не було, не сплачувалася плата за землю, і була інформація від податкової. І так як В'ячеслава потім оскаржила це рішення, і ми ж своєчасно не подали позов в суд, щоб в судовому порядку це акт постійного користування скасувати, суд постановив, що без суду ми не, не мали права скасовувати даний акт постійного користування.
Тобто це має бути якась воля звернутися до суду.
Ну да, це повинно бути все заактовано, причини, підстави, рішення сесії, потім позов до суду на скасування.
Тобто можна сказати, що підприємство здійснює свою діяльність на міській землі, не сплачуючи за це.
Території, да. Да, ні копійки.
Хто за це має робити нагляд? Чи...
Ну, податкова вже ж подавала ще в кінці двадцять першого року, що за землю не сплачується. Вона наполягає на тому, що вона як, е, е, скажімо так, повинна бути по спрощеному порядку оподаткування, і що вона звільнена від землі. Але відповідно до роз'яснень податкової, якщо б вона сама там торгувала, то вона б дійсно звільнялася від сплати за землю. А так вона надає територію ринку для підприємської діяльності іншим підприємців, відповідно, повинна сплачувати за землю.
І в той же час, наскільки я зрозуміла, акт постійного користування на землю не дає права, ну, заключати договори з підприємцями і надавати цю землю їм в оренду.
Ну, акт постійного користування не передбачає передачі функцій замовника на розміщення там тимчасової споруди чи на будівництво іншим підприємцям чи організаціям.
Так, так, це була відповідь за вашим підписом.
Да. Да.
Тобто вона не платить за землю, не має права це, ну, не платити і не має права надавати в оренду, але це все робиться.
Да. Угу. Ну, скажімо так, ми ж не бачимо жодного договору, де вона надає щось в оренду. Вона ж якби надає послугу ринку. Послугу ринку вона надавати може.